У звітньому періоді відділом економіки проводилася робота по аналізу стану розвитку всіх сфер життєдіяльності громади для підготовки матеріалів проекту рішення про хід виконання програми економічного і соціального розвитку Мукачівської міської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року. Крім того, розпорядженням міського голови створено робочу групу з розроблення проекту програми економічно-соціального розвитку Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Рогро-, Робоча група спільно з відділом економіки розгляне аналітично-прогнозні матеріали виконавчих органів Мукачівської міської ради і напрацює пропозиції щодо проекту даної програми для схвалення на засіданні виконавчого комітету для, та для затвердження на сесії міської ради. Спеціалістами відділу економіки постійно проводиться робота по інформуванню та консультуванню суб'єктів господарювання нашої громади щодо можливостей залучення додаткового фінансування для розвитку власної справи, як з державних, так і міжнародних джерел, в тому числі участь у грантах. Звертаємо увагу фермерів нашої громади про можливість реєстрації у Державному аграрному реєстрі з метою участі в усіх програмах підтримки для агровиробників. Інформуємо мешканців громади про те, що проводиться щотижневий моніторинг діяльності сільгосптоваровиробників щодо посіву озимих сільськогосподарських культур під урожай дві тисячі двадцять четвертого року. Всього агровиробниками громади станом на сьогодні посіяно більше ста тридцяти гектарів пшениці та ячменю. На початку тижня приймали участь у засіданні круглого столу у Мукачівській філії Центру зайнятості, на якому обговорювались питання щодо важливості надання роботодавцями робочих місць для працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, а також механізмів підтримки роботодавців за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб і можливості отримати ваучер на навчання, що дає змогу їм змінити професію. В межах проєкту «Є робота» внутрішньо переміщені особи також можуть скористатися програмою «Власна справа» та грантами на створення або розвиток власного бізнесу. Наприкінці минулого тижня відділом економіки взято участь у засіданні обласної комісії з питань погашення заборгованості з виплати заробітної плати, стипендій, інших соціальних виплат та податкового боргу в режимі селекторної наради. Слід відмітити, що в Мукачівській міській територіальній громаді відсутня заборгованість із виплати заробітної плати у економічно активних підприємствах.
Також у звітньому періоді відбулося засідання постійно діючої комісії з розгляду звернень суб'єктів господарювання щодо встановлення режимів роботи, на яких було розглянуто звернень чотирьох суб'єктів господарювання, зокрема магазинів з реалізації продовольчих товарів, магазину взуття та побутової техніки. Даним суб'єктам погоджено режими роботи у відповідності до чинного законодавства.